Друзі, всім привіт! Мене звати Льодін Максим, і якщо ви хотіли дізнатись більше про арбітраж трафіку на YouTube, то ви потрапили на потрібне відео. Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь, як працює арбітраж трафіку на YouTube в цілому. Потім ми поговоримо про ніші, в яких можна вже завтра почати щось заробляти. Далі обговоримо умови співпраці в нашій команді та поговоримо про ризики, які можуть спіткати кожного з вас на цьому шляху. Давайте спочатку простими словами розповім, що таке арбітраж трафіку. Суть цієї непростої роботи заключається в тому, щоб десь купити трафік дешевше і продати його комусь дорожче. От, наприклад, є в Україні такий інтернет-магазин, як Розетка. Я думаю, всі про нього знають, всі чули. Так от цей магазин надає свою партнерську програму для людей, які готові залучати клієнтів в цей інтернет-магазин. І от модель, коли маркетолог залучає клієнтів в інтернет-магазин або в будь-який інший сервіс не за зарплату, а з оплатою за заявки, ліди, за якусь комісію, за якийсь конкретний результат, називається арбітраж трафіку. Тобто завдання для маркетолога максимально зрозуміле, але не зовсім просте. Треба залучати заявки по ціні меншій, ніж ви отримуєте комісію з цієї заявки. Тепер, коли ви зрозуміли модель, ми можемо плавно перейти до YouTube. Це платформа, на якій ми спеціалізуємось та зібрали свою арбітражну команду. Якщо є гіпотеза, що можна продавати холодильники з розетки вартістю десять тисяч гривень і комісією три відсотки, то ми робимо наступне. Перше. Аналізуємо пошукові запити та розбираємось, чи взагалі хтось шукає такі холодильники чи ні. Друге. Пишемо продаючий сценарій. Третє. Знімаємо та монтуємо відео. Четверте. Публікуємо та оптимізуємо відео під пошуковий запит. Та п'яте. Виводимо це відео в топ-видачі на YouTube. На основі цих даних ми розуміємо, чи варто взагалі запускати нішу на YouTube, скільки вона буде окупатись, яка вартість затрат контенту. Тобто всі ці дані ми акумулюємо та аналізуємо для того, щоб зрозуміти, будемо ми це робити чи ні. Тепер давайте перейдемо до актуальних ніш, в яких ви можете почати свою діяльність. Також хочу, щоб ви розуміли, найкраще продають рейтинги, топи та порівняння. От, наприклад, перша ніша із списку – це кешбек-сервіси. Ми повинні зробити відео рейтинг найкращих кешбек-сервісів в Україні, або топ п'ять найкращих кешбек-сервісів в Україні, або порівняння одного кешбек-сервісу з іншим кешбек-сервісом. Ось такі відео якраз і продають. Далі тематики я вам просто зачитаю, щоб ви розуміли, я їх виписав, але в пам'яті тримати постійно я не можу це.
Е, кешбек-сервіси, про які я вам вже сказав, зрозуміло. Далі йдемо. Дропшипінг-магазин або класична товарка. Тобто ви зможете створити свій магазин, знайти дроперів, які пропонують свої товари, залити їх в свій магазин, потім зробити рейтинг товарів і продавати ці товари вже в себе в магазині, але по моделі дропшипінг. Третє – відеоігри. Мало хто знає, ну, в принципі, в арбітражній тусовці знають всі, є безліч ігор, які готові платити за те, що ви залучаєте для них е, гравців. Тобто ви зможете створити рейтинг, наприклад, топ п'ять е, найкращих стратегій у дві тисячі двадцять другому році, і туди замішати якісь рекламні ігри. Так? І потім це все залити на YouTube, просунути в топ, отримувати свої е, реєстрації, установки та активних гравців, за які вам вже е, розробники цієї гри готові платити кошти. Нерухомість, брокерінг. Тобто, якщо у вас є база нерухомості, яку вам потрібно продати, ви являєтесь ріелтором, або у вас своє агентство нерухомості, або ви забудовник, який продає конкретні якісь об'єкти. Для вас теж було б дуже актуально зробити відеоогляди своїх об'єктів, порівняти їх, або зробити також рейтинги топи і на цьому заробляти кошти. Якщо ви просто арбітражник, ви зможете знайти таких, такі об'єкти, які б вам готові були платити кошти за продаж. Тобто будь-який бізнес готовий платити кошти з заявки. Звичайно, дуже мало бізнесу готові платити за те, що просто за послугу, так, але за заявки готові платити всі. Автотематика, різні чохли, різні відеореєстратори, акустика і так далі, так далі, так далі. В автотематиці дуже багато прикольних фіч, які дуже часто переглядають автолюбителі. Тому теж рейтинги. От ми, наприклад, продавали відеореєстратори, це у нас нормально працює, працює, і, і якщо вам цікаво, ви теж можете зайти в цю тему. Футбольна тематика теж те саме. Можна підібрати спортивний одяг, можна футбольну форму підібрати, бутси, щитки, огляди, порівняння, так далі, так далі, так далі. Дуже багато є тем в рамках тільки одного футболу або якогось іншого виду спорту, де можна почати працювати, знімати відео або не вже не знімати відео, а знаходити якісь уривки на Ютубі, які можна використовувати в своїх відео, і з них монтувати вже свої унікальні ролики. Е, сьоме, ем ел ем проекти, наприклад, Oriflame, Amway, є ще страхові компанії, які е, працюють по моделі ем ел ем. Йдемо далі. Ваш восьме, ваш варіант контент проекту, який, під який ми разом підшукаємо партнерську програму. Тобто, якщо ви вже створюєте якийсь контент, але ви не зможете знайти рекламодавця, або ви не розумієте, як його знайти, то ми можемо це все зробити, підібрати Е, і будемо разом на цьому заробляти, якщо вам, звичайно, цікаво. Ваш власний, дев'яте, ваш власний проект, де ви б хотіли отримувати ліди з YouTube. Якщо у вас вже є бізнес, де ви вже заробляєте якісь кошти, у вас нормальний товар з нормальною маржою, але ви хочете масштабуватись і використовувати ще YouTube в своєму бізнесі, то ви також можете працювати в цій ніші, тобто вам не потрібно нічого вигадувати, і це взагалі супер круто. Десяте — мобільні додатки, різні антивіруси, браузери, ігри також мобільні. Платять за те, що ви будете, за те, що ви залучаєте клієнтів на завантаження цього мобільного додатку. Їх іще, ну, дуже багато. Можна в кожній ніші знайти, сегментуватись іще в якусь піднішу і там працювати тільки з нею. От, ну, я не знаю, візьмемо автотематику і візьмемо конкретно відеореєстратори. Там моделей просто мільйон. Можна сто відео зробити з різними рейтингами, топами для цього, для того, для такої машини, для такої, чому цей кращий, чому цей гірший. Контенту можна зробити дуже багато і ніж дуже багато. Це я зараз зупинився тільки на десяти, яких я, які я вважаю, що можна вам про них розповісти. Тепер давайте поговоримо про ризики. І перший основний ризик, який, ну, в дев'яноста п'яти відсотках випадків збувається, проект не може зайти в перший тиждень або два, або навіть місяць. Проекту потрібно два-три місяці, щоб почати показувати хоч якісь цифри, результати. Якщо проекту два тижні і ви говорите, що ні, цей проект невдалий, то, в принципі, ваш тест може просто бути неактуальним. Тобто, попрацювавши три місяці з тією самою нішою, з тим самим контентом, з тими самими товарами, ви б могли отримати результат. Але ви швидко здались. Тому ваш, важливо розуміти, що проекти на Ютубі не стріляють за один-два тижні. Потрібно як мінімум два-три місяці попрацювати і потім уже побачити результат. Другий ризик – це неправильна оцінка проекту на старті. Ви можете неправильно оцінити кількість пошукових запитів, ви можете неправильно оцінити модель виплат. От якщо ми говоримо про маркетплейси, такі як от Розетка, де платять три відсотки, ви маєте бути готові до того, що такий проект з такими виплатами в три відсотки може у вас окупатись рік часу. Чи є у вас рік на, ви-, на те, щоб витратити на цей проект? Ну, наприклад, я б не хотів би витрачати аж цілий рік, щоб отримати перші результати через рік. Тому я б краще зробив свій дропшипінг-магазин, взяв би якісь товари або з Китаю, або знайшов би людину, яка тут виробляє якісь товари, домовився б з ним про співпрацю і продавав би товари з націнкою хоча б п'ятдесят відсотків, сорок-п'ятдесят відсотків це Мінімальний поріг, де можна стартувати, де можна відразу почати якось окупатись. Невдалі оцінки проєктів на старті приводять до того, що ви три місяці працюєте, а потім у вас нічого не виходить. І от тепер, коли ви в загальних рисах розумієте, як працює арбітраж трафіку на YouTube, у вас є два варіанти, якщо ви все-таки хочете продовжувати розвиватись в цьому напрямку. Перший варіант – це працювати самому, а другий варіант – це потрапити до нас в команду і працювати разом. Якщо ви вирішили працювати самостійно, то для вас ми можемо надати послугу просування в топ-видачі. Деталі будуть під цим відео, так що переходьте, дізнавайтесь більше. А для тих, хто хотів би потрапити до нас в команду, ми пропонуємо наступні умови. Перше – онлайн-підтримку на всіх етапах створення та розвитку вашого каналу. Друге – просування відео в топ-видачі за наш рахунок. Третє – систему аналітики для відслідковування результатів. Четверте – це навчання в відеоформаті. Я буду далі продовжувати записувати такі подібні відео, але вже з більшим поглибленням в якусь конкретну тему. Наприклад, в сценарій, наприклад, в систему аналітики, просування, модель роботи, тобто в якісь такі штуки, які вузькоспеціалізовані, але вони дуже важливі. Ну і п'ятий пункт – це при досягненні тисячі доларів чистого прибутку за місяць ви зможете потрапляти на зібрання керуючої компанії, де буду і я особисто. Ми збираємось в Києві, вибираємо собі якийсь заклад, запрошуємо всіх своїх партнерів, і це все за наш рахунок, і ви отримуєте купу емоцій та купу досвіду. Хто саме нам потрібен? Нам потрібні креативні молоді люди, які вміють створювати контент, які вміють або знімати відео, або вміють знаходити якісь цікаві теми або ніші для того, щоб змонтувати з цих відео, чужих відео, які можна використовувати, змонтувати своє відео і потім вже залити на свій YouTube канал. От нам такі люди потрібні. Тобто ваше завдання – це створення та публікація контенту, а наше завдання – це просування цього контенту, навчання вас та е, стратегія по проекту. При такій моделі ми працюємо п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків забираєте ви чистого прибутку і п'ятдесят відсотків з чистого прибутку забираємо ми. Якщо з плином часу проект набирає оберти, починає гарно заробляти і потрібне розширення команди, потрібен сценарист, потрібен, не знаю, там, монтажер додатковий, потрібне оновлення техніки, ми беремо кошти з спільного бюджету, вкладаємо їх в цей проект і потім все, що залишається, так само ділимо. У багатьох може виникнути питання, а для чого вам взагалі партнери, якщо ви можете брати на фрілансі якихось людей, які будуть створювати контент, а ви просто будете цей контент просувати. Відповідь така: ми так і робимо. В нішах, в яких ми вже розібрались, в яких ми вже точно знаємо, де які помилки, що потрібно виправити, ми беремо людей в найм.
Але ми не можемо охопити всю ширину цих ніш. Тобто, якщо ми працюємо з відеореєстраторами, то ви маєте розуміти, що хтось з нас має стати експертом в цій ніші для того, щоб в ній працювати. Тому що робити контент з баченням непрофесіонала, люди це відчувають, люди, глядачі. Ви не продасте відеореєстратор експерту, який в відеореєстраторах розбирається краще, ніж ви. Також, повертаючись назад, я говорив, що затрати на тестування мають бути хоча б три місяці. Тобто хтось із нас має три місяці вивчати одну тему, попрацювати в ній. Можливо, щось не вийде, ми втрачаємо великий час і великі бюджети на те, що нам робив контент непрофесіонал. І от тут наша, скажімо так, основна проблема. Нам потрібні люди, які будуть відповідати за проект в цілому, які будуть горіти цим проектом. Виявилось, що експертом за три місяці в будь-якій темі стати неможливо, тому ми прийняли рішення, що треба розширювати команду за допомогою експертів-блогерів, які будуть відповідальними за цей проект. Про перспективи. Якщо ви знайшли проект та протестили модель, яка зайшла, і ми отримали якийсь прибуток, то ми зможемо швидко масштабувати цю модель на будь-яку країну світу, тому що в нас вже є в цьому досвід. Ми набрали дуже велику кількість людей з різних країн світу, і зараз, ну, залишилось дуже мало країн, в яких ми не працюємо.